Трохи світла кожному. Інформаційно-мистецький центр влаштував новий проект під назвою «Арт-об'єкт». З кераміки, металу, скла чи дерева молоді митці творили світильники. Ідея вселити вогник у ці матеріали виникла в Академії мистецтв на кафедрі кераміки. Тут дипломні, курсові та навіть роботи випускників академії.
Це неповторний твір художника, в даному випадку, де існує джерело світла, але разом з тим це є в єдиному екземплярі створений арт-об'єкт, який просто неповторний.
Серж вже традиційно поєднав непоєднане – глину, силікон та раму від старого музичного транзистора. Хотів трохи повернутись до старого, тож матеріали шукав на смітнику.
Дуже багато художників львівських зі смітників беруть цікавих речей, бо нові люди не розуміють, викидають з старих будинків дуже цінні речі. Так само і дуже багато стільців тонетів віденських.
Ця жінка-світильник вмикається лише коли повз неї проходять. Так вона реагує на людину, яка може стати її надією. Адже лампа ця – ілюстрація замкнутої самотньої істоти, що чекає порятунку.
Замкнута в своїй такій холодній, бездушній скорлупі, і всередині ще жевріють якісь живі почуття, емоції, так як от в сучасному суспільстві дуже багато кому це мало би бути близьким, коли ми боїмося показати, хто ми є насправді.
Наступні проекти інформаційно-мистецького центру – авторський посуд, книга та ювелірні вироби.